Зима близько. Впевнені, що підготували свій бюджет до сезону 2022-2023. Склали свій фінансовий план. Я думаю, ви розумієте, що зимою особисті витрати зростають в рази, навіть якщо ви не плануєте зимовий відпочинок на 5 зірок. Як підготувати свої фінанси до зимового сезону, чого чекати вже цієї осені і що буде з курсом гривні, дивіться в цьому відео. Мене звати Михайло Пацан, я інвестор, підприємець, фінансовий радник. Вже більше 15 років керую активами своїх клієнтів. 22-й рік для українців чи не найжахливіший за всю історію нашої незалежної держави. Війна, світова фінансова та економічна криза, висока інфляція і обезцінений накопичений капітал. В одних вже закінчилися кошти, інші не знають, що робити з тим, що залишилося, і це лише середина року. А попереду осінь і зима – найважчий сезон як з фінансової, так і психологічної точки зору. По оцінкам НБУ і Світового банку, падіння ВВП України очікується на рівні мінус 40%. Простими словами, реальні витрати на території України зменшаться майже в два рази. Таким чином, українські компанії заробляють майже в два рази менше, а бюджет України отримає менше оплату у вигляді податків. Для держави падіння доходів – це збільшення боргового навантаження, адже видатки зросли, особливо що стосується військової частини. Компанії ж також отримують менше прибутку, тим самим менше коштів зможуть реінвестувати, а отже, стрімкого зростання прибутків очікувати не варто. А також нові робочі місця створюватися не будуть. Все це приводить до замкнутого кола. Менше робочих місць, менше доходу населення, менше прибутку компаній і менше податків у держави. Для держави важливим є підняття податків. Для бізнесу це смертельний крок. Вирішення проблеми – міжнародні інвестиції, кредитні і грантові програми як для держави, так і для бізнесу. Окей, а що робити нам, звичайним людям? Планувати свої видатки і очікувані доходи. НБУ опустив курс гривні на 25%, додатково вводять 10% податок на імпортні товари. Вже зараз бізнес закладає курс долара на рівні 40-42 гривні за 1 долар. І що ще сьогодні ціни не сильно зросли, то з найближчої партії імпортного товару, а це місяць-два, ми вже будемо мати подорожчання на 25-40%. Це потрібно враховувати при плануванні вашого бюджету. Як не крути, але пройшли майже 6 місяців війни. Більшість вже знайшла прихисток і осіла. Дехто знайшов роботу або відкрив новий бізнес. Ви вже знаєте реальну суму своїх витрат і своїх доходів на місяць. Тож, перше, що необхідно зробити, почніть формувати свій зимовий фонд. Зазвичай зима – це листопад-квітень, тобто мінімум 6 місяців.
Зимові видатки – це плюс 20, а цього року і цілих 50% від ваших літніх витрат. Зазвичай це зростання вартості комунальних платежів і продуктів харчування. Тому уже сьогодні почніть накопичувати кошти, бажано в різних валютах – гривня, долар, євро, розміром в 3 місячні видатки. Це буде резерв, необхідний вам для покриття зимових витрат. Далі, якщо вони вже сформовані, то почніть формувати загальний резервний фонд розміром 6 місячних витрат, зимових витрат, звісно ж. Це просте правило допоможе комфортно почувати себе цієї зими. Звичайно, настільки, наскільки це можливо, із врахуванням війни і сезонних депресивних настроїв. Якщо давно планували встановлювати додаткове опалення в приміщенні, зробіть це уже сьогодні, щоб уникнути сезонних переплат. Ну і якщо є вибір, оберіть найекономніші методи обігріву, згадайте про розумне споживання і завчасно потурбуйтеся про збереження тепла. І цього року я маю додати ще пункт про відносно безпечну територію. Тобто першим, з чим ви маєте визначитись, це з місцем зимування. Зимувати нам доведеться в умовах війни. І на території, де ведуться активні бойові дії, можливо навіть відключення газу і електропостачання. Евакуація по засніженим селам буде ускладнена. При плануванні зимових витрат обов'язково врахуйте своє місце розташування і вартість можливої евакуації. Почніть заощаджувати і раціонально використовувати ресурси вже сьогодні. Не забуваємо також і правила антикризової фінансової поведінки, про які ми говорили в одноіменному відео на каналі. Передивіться його ще раз. Коли ви сформували свій резервний фонд, почніть інвестувати. Так, зараз важко вибрати активи для інвестицій, але облігації номіновані як в тій валюті, де ви живете і витрачаєте кошти, так і в іноземній можуть бути гарним варіантом на цей час. Також не забувайте про інвестування в себе. Для тих, хто в коментарях зазвичай пише, де брати гроші, коли немає роботи, відповім одразу. Нові знання дозволять вам перекваліфікуватися або влаштуватися на більш високооплачувану роботу. Наприклад, той же Web3 розробник отримує від 3,5 тисяч доларів у міжнародних компаніях. На цьому в мене все. Пам'ятайте, що зима близько, тому почніть готувати сані вже літку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимось з вами в наступних відео.